Я не думаю, що це класно, що назвали так. Ні, тому що хочеться, щоб називали в честь тата, коли він живий. Не хочеться, коли він вже загинув.
У мене був спочатку такий внутрішній, мабуть, боротьба. Я не знала, чи я хочу, щоб вулиця була. Ну, бо це біль. Постійно ти приїжджаєш на вулицю Олександра Васильєва і розумієш, що це твій чоловік, чи твого чоловіка названо. І кожен раз ти переживаєш по-новому, по-новому цю все. Але все ж таки ми вирішили, ну, він заслуговує на це. Люди мають пам'ятати своїх героїв. Ми всіх не можемо запам'ятати, але завдяки от вулицям, назвам парків і так далі, ми їх пам'ятаємо, ми їх шануємо.